Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, вітерець повіяв, килимок розвіяв білий. Доброго раночку, малята! Давайте з вами поглянемо, хто до нас завітав у гості. Це кульбабки. Погляньте, будь ласка. Одна кульбабка, ще одна і ще одна. Багато кульбабок. Малята, скажіть, будь ласка, яку форму мають кульбабки? Так, вони круглі. Серед кульбабок є одна велика. Скільки маленьких кульбабок? Одна чи багато? Багато, так, вірно. А скільки великих кульбабок? Багато чи одна? Вірно, вона одна. Ой, дітки, подивіться, що з'явилося на небі. Це сонечко. А якого кольору сонечко? Так, жовте. Погляньте, а на що схоже сонечко? Схоже сонечко на кульбабку, жовте та кругленьке. Посміхається ласкаво дітлахам маленьким. Дітки, подивіться, як багато геометричних фігур. Давайте їх назвемо. Квадрат, круг, трикутник. Малята, скажіть, на яку геометричну фігуру схожі кульбабки? Так, це круг. А якого кольору у нас круги? Так, жовтого, як і кульбабки. А давайте ми з вами розкладемо на галявині. Це будуть наші кульбабки. А погляньте, що це з'явилось? Так, це теж круг. Він великий. А як ви гадаєте, на що схожий саме цей круг? Так, на сонечко. Ясне сонечко в кімнату, дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають долонечки. Сонечко вже вгорі, на небі, а внизу що он? Кульбабки. Сонечко і кульбабки круглі, вони схожі один на одного. Сонечко з вами награлося і втомилося.
Іди, сонечко, відпочивати. Сонечко, ти за день находилося, на хмаринку прилягло і спи, відпочивай. Малята, а що сталося з нашими кульбабками? Сонечко сховалося і кульбабки сховалися. А чи тепер помітні кульбабки на лужку зеленому? Сплячі зелені кульбабки майже непомітні на зеленому лужку. Малята, а ви полюбляєте ходити на прогулянку? Чи бачили ви на лужках кульбабки? Я дуже хочу, щоб ви сфотографувалися з кульбабками. А я кажу вам до побачення і буду дуже чекати на ваші фото.